Фундук сорт подарок юнатам. Як сказати, мега, супер загрузка горіхами феноменальна. Був мені. Купив я його. Купляв як шедевр. Піхнули вместо шедевра подарок юнатам. Подарка юнатам в мене було, ще тоді урожаю не було, але тут було. Ой, все, що менше тут пересаджене. Більше 50 штук. І вместо шедевра і других там що було. Отака урожайність хороша. Горіх мелкий, но багато. Урожай стабільно. Кожен рік ветки гнуться. О, скільки горіха на ньому. От як листя, стільки горіха. Горіх везде. Вверху, внизу, під кожною. Тако, що береш, куди б не взяв, горіх. Було у мене його більше 50 штук. Брав в Золоте ядро. Андрушівці, Андрушківка вроді чи Андру. В общем. І лишилося, це весь повикопував. А це просто не, він не вродив, він не знав, який сорт. І лишив. А тут він вже дав на слідуючий рік, або в цьому році літом прив'ю його на медвежий горіх. Два штуки, щоб був так урожайність суперова. Мав бути шедевр і там ще хороші сорта, але вийшло як вийшло. Пересаджений тут кусок хуської бомби. Хуська бомба теж прийнялася. Десь були вже й горішки. Садив в тому році. Такі прирости дали тут в мене 7 чи 8 штук. Хуської бомби. Насадив шедевра трохи на черенки. Тут якби маточно-черенковий сад. Між рядами фундука був посаджений медвежий горіх. В цьому році привитий на нього весь сорт жаданий. В садку весь перепривитий. Є випади. Ну так, прививка не пішла, засохла. Весь садок був перепривитий між рядами фундука. Був перепривитий сортом жаданим. Потім воно все буде різатися на черенки. Тоже ось, куди не йде, блядь, і подарок юнатам, море його тут в мене. Лишив, не побачив.
Лишу два кущі, всі остальні на виход. Оці всі будуть викопуватися, з цього садка удалятися. Но загрузка подарка юннатам сумасшедша. Ще один кущ. Вон який. Скільки на ньому горіха. Морера. То, що по врожайності, тут мови нема. А горіх, ну, комусь сподобається, комусь подобається, мені він не треба. Це я його вже четвертий рік удаляю по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І звідси він піде на виход. Сорт Морозовський, Кавказ, теж урожайність суперова. Весь завішаний горіхами в цьому році. В тому році було тільки чуть-чуть. В цьому році весь завішаний горіхами. Теж мені його впіхнули по незнанки. Коли всі купляли, я купляв. От він теж піде на виход, тому що в мене там ряд є 10 штук, якраз хватить. І сорт Карамановський, який за 5 років тільки почав родити. У мене там є свій Карамановський, а цей куплений Карамановський. І в цьому році тільки за стільки років він тільки дав перші горіхи. До цього стояв, не знав, який сорт. По формі куща примерно думав, що Карамановський, але горіха не було, і так він лишився подивитись на горіхи. В цьому році він теж піде на виход на слідуючий рік. Тому що в мене є його свого, який реально дає великі горіхи, рясний цей. Тільки так, в першому році і видно, що він підмерз трохи. Той у мене не мерзне, а цей. Цих 10 штук піде на виход. Ці корчі заміниться другими сортами. Обкладаємо соломою, тому що жара, чекали доща, нема. Включилася капля і обкладаємо соломою всі кущі.